Сьогодні у випуску «Час пік». Шаную воїнів, біжу за героїв України. Закарпатців запросили доєднатися до щорічного забігу в пам'ять про загиблих захисників.
У дві тисячі двадцять четвертому році змінюється декілька формат проведення заходу. Відтепер реєстрація не буде відбуватися на місці проведення заходу, а тільки в онлайні.
Плантація в понад сто двадцять гектарів. На Мукачівщині більше десяти років вирощують лохину для України і за кордон.
Сестра моя тут працювала, подзвонила, сказала, приходь, попробуй, попрацюєш. Мені сподобалось, приїхала, взяла дочку свою.
Востаннє додому повертається захисник України сапожник Роман Адамович. Богданська територіальна громада зазначає, що герой вважався безвісти зниклим з вересня двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Про зустріч та поховання воїна додатково проінформують. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Вічна шана герою. До Де Ес Ен Ес Закарпаття надійшло повідомлення від поліції про ймовірне утоплення молодої людини. Жертвою трагедії став громадянин дві тисячі третього року народження. Для проведення пошукових робіт залучили водолазно-рятувальне відділення «Хуста». Пошукова операція тривала кілька годин. Тіло юнака вилучили з водойми за адресою Тячівський район, село Чумальово. Його передали працівникам поліції для подальшого розслідування обставин трагічного інциденту. Чотирьох чоловіків, які збиралися перепливати Тису, затримали на Закарпатті прикордонники Мукачівського загону. Наряд відділу вилок помітив невідомих осіб, які швидко рухались у бік держрубежу. Спритники несли гумовий човен з рятувальними жилетами. Їх своїм підопічним завчасно заховали у хащах організатори незаконної подорожі. За триста п'ятдесят метрів до кордону прикордонники зупинили чоловіків. Один із порушників так поспішав, що загубив кросівок. Затримані виявилися жителями Київщини, Запоріжжя, Кіровоградщини та Львівщини. За свій незавершений вояж один із затриманих віддав шість тисяч американських доларів, ще троє по п'ять тисяч доларів США. Правову оцінку діям затриманих вже невдовзі надаватиме суд. Щороку до Дня пам'яті захисників, що відзначають двадцять дев'ятого серпня, проводять всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» в пам'ять про загиблих захисників. Цього року на Закарпатті четвертий патріотичний забіг відбудеться тридцять першого серпня. Про це зазначили під час брифінгу в Закарпатській ОВА.
Стартуватиме пробіг о дев'ятій годині тридцять хвилин в Ужгороді. Цей патріотичний забіг проводиться з метою вшанування пам'яті захисниць і захисників, які загинули, виборюючи незалежність і територіальну цілісність України. До заходу будуть долучені працівники обласної військової адміністрації, депутатський корпус, е, жителі міста Ужгорода, а також всі охочі, хто виявить бажання долучитися до цього заходу.
Із року в рік благодійний забіг по майже всій території України стає більш потужним. Участь у ньому беруть не лише друзі чи родичі загиблих, а й кожен українець, який вшановує пам'ять захисників та захисниць. Також разом з Україною за наших героїв бігатимуть і іноземні друзі та партнери.
У дві тисячі двадцять четвертому році змінюється декілька формат проведення заходу. Відтепер реєстрація не буде відбуватися на місці проведення заходу, а тільки в онлайні. Тобто я би попросив всіх учасників прослідкувати за цим моментом і зареєструватися. Реєстрація починається від сьогодні з десятої години ранку і до тринадцятого серпня. Відповідно, участь може брати будь-яка людина не тільки на території України, а навіть по всьому світу. Отримати номер з іменем загиблого або обрати цей номер самостійно, якщо ви хочете пробігти за свого колегу, рідного чи близького. І в час забігу, тобто тридцять першого числа, в дев'ятій тридцять пробігти свій маршрут, це два, п'ять або десять кілометрів, в будь-якій точці світу. І, відповідно, за хештегом «Біжу за героя» запостити фото чи відеоматеріал, що ви долучилися до цього заходу.
Ця акція триває з дві тисячі вісімнадцятого року. Її засновник – батько полеглого кібервоїна Олексія Дурмасенка Олег Дурмасенко. Національний захід «Шаную воїнів, біжу за героїв України» має за мету об'єднати всіх громадян навколо цінностей української державності.
І цей захід – це є пам'ять про наших героїв в наших серцях. І це гарна, гарний приклад нашого тилу, гарний приклад того, що ми пам'ятаємо, що ми боремося. Запрошую всіх доєднатися до того заходу. Це і гарна нагода задонатити, допомогти нашим Збройним силам, нашим побратимам, які зараз борються за нас.
Патрульні Закарпаття притягнули до відповідальності нетверезого керманича. Вони зупинили авто «Пежо» під час спілкування, виявили у керманича ознаки алкогольного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою драгера. Результат – нуль цілих вісімдесят одна сота проміле, а це в чотири рази перевищує норму алкоголю в крові. На порушника склали адмінматеріали. На Тячівщині планують демонтувати торік пошкоджений міст. Роботи проведуть у межах реалізації проекту реконструкції переходу через річку Тересва на дорозі державного значення Мукачево-Рахів, Богородчани, Івано-Франківськ, Рогатин, Бібрка, Львів. Перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький провів нараду з представниками дотичних структур і відомств, на якій обговорили деталі та скоординували дії. Підрядна організація, відповідальна за реконструкцію, впродовж тижня підготує графік виконання робіт, його узгодять і вже на початку серпня Розпочнуть реалізацію проекту. Окрім демонтажу об'єкта, також планують перемістити газову трубу і розчистити русло річки. Дату початку робіт, а також графік, коли у зв'язку з перенесенням труби буде відсутнє газопостачання, оприлюднять завчасно.
Через аномальну теплу та ранню весну цьогоріч лохина почала цвісти раніше, ніж зазвичай. На Мукачівщині на плантації площею в понад сто двадцять гектарів люди вже активно збирають урожай корисної ягоди.
Мені дуже подобається збирати ягоду. Я з села Горонди, добираємося автобусом. Все нормально.
Скільки вже працюєте?
Третій рік.
Сестра моя тут працювала, подзвонила, сказала, приходь, попробуй, попрацюєш. Мені сподобалось, приїхала, взяла дочку свою.
Компанія «Блубері» у Великолучківській громаді вже десять років утримує сучасну плантацію, де працюють переважно місцеві жителі. Однак є в команді і працьовиті переселенці. Тут вирощують більше п'яти популярних сортів ягоди. Збирають її вручну, щоб уникнути пошкодження кущів та самого врожаю.
Я контролюю ягоду, коли люди приносять, я відскановую ящик, відскановую бейдж і тоді зберігаю, щоб ця система все бачила. Зараз у цей такий для нашої країни нелегкий час дуже добре, що це підприємство працює для людей.
Закарпатська лохина має великий попит серед покупців, адже смачна і дуже соковита. Крім того, для її вирощування використовують виключно натуральні добрива та доглядають круглий рік.
Маємо десь дев'ятсот договорів підряду, заключених на сезон на збір ягоди, і обслуговують плантацію цілорічно п'ятдесят чоловік. Ми з такою метою посадили, підбирали сорта, щоб мати ягоду, збирати її чим довше. Під час цього періоду плодоношення, що дозволяє нам наше географічне розташування. Плантація досить вдало розташована на Закарпатті. Це цього року дала нам можливість на два чи навіть на три тижні вийти раніше із збором, ніж в загальному по Україні. Майже у всіх внутрішніх мережах вона є представлена в Україні, починаючи там Сільпо, А Т Б, наші місцеві закарпатські мережі. І також відправляємо ягоду на експорт, це Німеччина, Голландія, був у нас досвід Англії, тобто майже всі країни Євросоюзу.
На території створені належні умови для безпечної та комфортної роботи. За словами голови Великолучківської територіальної громади Василя Коштури, це підприємство входить у п'ятірку найкращих платників податків в їхній тергромаді.
Ми знаходимося наразі на площах виробничих потужностях підприємства «Блюбері».
Як уже починають самі жартувати мешканці Великих Лучок, раніше візитівкою Лучок була кукурудза, а тепер стала лохина. Наразі триває збір урожаю і на підприємстві працює близько дев'ятсот чоловік. Це, ви розумієте, що це і певні податки у громаду, тому що всі люди працюють на офіційній основі. Це і підприємство само сплачує податки як виробник і як таке потужне підприємство. І це ще й праця, працевлаштування і можливість підзаробити нашим людям. Підприємство забезпечує людей підвезенням. Наразі на підприємстві працює близько одинадцяти автобусів, які здійснюють підвезення людей із усіх наших навколишніх громад, сіл Мукачівського району, це приблизно у радіусі сорок кілометрів, підвозять людей з різних населених пунктів.
Лохина – одна з найсоковитіших і найпопулярніших ягід, яку цінують не лише в Україні, а й за кордоном. Тож Великолучківська громада пишається тим, що саме їхні землі вирощують цю смачну соковиту красуню.
На Закарпатті посилюють підтримку зимових олімпійських видів спорту. Окрему увагу зосереджують на розвитку фристайлу, підготовку закарпатських лижників, членів національних збірних, кандидатів до участі в Олімпійських іграх двадцять двадцять шість, керівники відповідних департаментів Закарпатської О В А обговорили з представниками Федерації лижного спорту України. Зараз закарпатські хлопці і дівчата не лише проходять літню загальнофізичну підготовку, а й наполегливо готуються до сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять, участі в Кубках світу та чемпіонатах світу, а також зимових Олімпійських іграх в Італії. Як підкреслив головний тренер збірної з фристайлу, заслужений тренер України Енвер Аблаєв, фристайлістів сьогодні готують у чотирьох областях країни. Однак для якіснішої підготовки спортсменам потрібна тренувальна база і на Закарпатті. Учасники зустрічі розглянули потенційні локації для проведення майбутніх тренувань із фристайлу на території області, а також обговорили можливість підвищення стипендій для спортсменів і тренерів.